Дійсно, на сьогоднішній день зросла кількість одружень. Умовно, в порівнянні 21-22 рік загалом на 500 одружень стало більше. Звичайно, люди швидше почали жити і розуміти, що нема коли планувати заздалегідь, швидше почали приймати рішення щодо одруження. Церемонію ми проводимо для кожного військового, для кожного цивільного. Ми намагаємося обряд провести. Але формат приготувань до весіль змінився. Швидке одруження – це таке одруження, коли, да, дійсно, бувають, приходять люди, і особливо військові приходять. Ми хочемо одружити сьогодні на сьогодні, бо мене відпустили там умовно на декілька днів. Я маю відпустку в декілька днів. Але при цьому вони можуть і з обрядом одружуватися. Що стало точно, то це те, що вишиванок стало, я би сказала, відсотків на 70 більше. Тобто тематичний одяг, обрядовий такий одяг, який автентичний, який наш український, його стало набагато більше.
Познайомились ми на військовій на службі.
В Харкові?
Так, ну, в місті Балаклії, де ми проходили службу. Аня була на той час діловодом нашого батальйону, в якому був, а я був командиром взводу. Не пам'ятаю, побачив вперше так, ну, така от маленька, така дівчинка, ця форма така, от, знаєте, зацікавила. Проживаємо в Черкасах. До Черкас я переїхав в березні місяці, після вже початку повномасштабної війни. Нашу частину в Балаклії тоді вивели з, як кажуть, зони бойових дій цих. Я деякий час знаходився на Кіровоградщині, ну а потім вже мене перевели до військової частини в Черкаси. І вже з березня тут. А Аня деякий час перебувала в окупації, а потім вже в березні місяці виїхала, вона деякий час перебувала в Львівській області. І в травні місяці вже переїхала сюди до мене, і ми вже з того часу поряд.
Це взагалі вийшло дуже швидко. Цей крок, ну, взагалі рішення ми приймали дуже швидко. За 5 днів до самої розпису це все сталося. Тобто, ну, Предложення.
Пропозицію.
Пропозицію Стас мені зробив. І почали, ну, швидко-швидко готуватися. Тобто у нас довго часу не було там на вибір тих самого одягу.
Угу.
Там.
Пропозиція була, ну, така банальна. Тобто я дізнався, що там через деякий час я буду там переїжджати в інше місце. І вже думаю, ну, досить тягнути вже з цим весіллям, тому що до цього постійно там, ну, щоб все красиво, там, як підсобирати гроші, щоб все. А потім мені все. Зателефонував, кажу, станеш моєю дружиною.
По телефону ви запропонували?
Так, по телефону, ну, банально, ну вже, то есть, розумію, що хватить тягнути скільки цього життя, війна швидко йде, може зараз все змінитись.
Угу. Да, може тривати.
Ну, хай буде банально, але це буде наша історія кохання.
Навпаки, тоді для одної і другої половинки, так, сімейної, є стимул такий в житті, тому що є додатково за кого боротися, за кого відвоювати свою землю. І є стимул до того, що вдома його чекає його друга половинка, з якою ще в когось з тих, що я вінчав, вже в когось з них були діти, а хтось ще тільки планував сім'ю. І це стимул для того, щоб от пошвидше закінчити війну, повернутися додому з перемогою і виховувати молоде покоління.
Ще на першому курсі ми вже були знайомі, тоді ще почали зустрічатись. Потім у нас була перерва до третього курсу, мабуть.
Да, до третього курсу.
Да, і з третього курсу не розлий вода.
По сьогодні.
<laughs> Та історії такої нема. От проснулись зранку і захотіли одружитися. Це було спонтанно, по настроєнню таке було.
Це було спонтанно.
У нас виходить три дати.
Запланувала.
Перша дата тут, друга дата — це коли ми в РАЦСі забрали заяву чи свідоцтво.
Свідоцтво, так.
І третя дата — це коли ми гуляли, <laughs> вже святкували свадьбу в ресторані.
Угу.
В житті не уявляла, що я одружусь під час війни, бо хотілося спокійне, в мирний час, щоб це було гулянка, як говорив чоловік, що він хоче на все місто, ну як тоді ще десь роки тому це ми обговорювали. Але вийшло, як вийшло. 7 березня ми одружилися, і 5 квітня ми дізналися, що ми чекаємо малюка. Зараз йому вже 2 місяці. Його звати Артем. Радує батьків, щасливі, не виспані, але <laughs> чудово.
Але щасливі. Навпаки, навіть в такий період треба держатись разом, одружуватись, дітей заводити. <laughs>
Угу.
Спрацьовує суто наш такий інстинкт самозбереження і інстинкт продовження роду. От як би це не звучало парадоксально. Любий живий організм, клітинка, коли відчуває загрозу, вона хоче жити, вона хоче ділитися, вона хоче розмножатися, щоб вижити як вид на планеті. І тому на суто інстинктивному рівні це так спрацьовує. Люди розуміють, що, можливо, ну, немає часу відкладати життя на потім, тому що потім може не бути. І хочеться, особливо що стосується кохання, любові, якщо воно зараз є, то хочеться його зараз, ну, якби, там, зафіксувати, да, зробити от оцей союз подружній. Тому, да, є таке, що збільшується народжуваність, збільшується кількість одружень.